Всім доброго дня! У нас вже дозрівають персики. Роботи повно, вже почалася консервація. Сьогодні вже компоти закручували. Оце в нас самий раніший персик. Це Вітя, ми вже розповідали, привіз десь під Молдавії, Молдови. От три. Один пропав, а два вижило. Це крупніший, але він йде такий, знаєте, кисліший, але він такий великий. Теж, до речі, компоти з нього дуже хороші. От. Цьогоріч, що я бризкала? Бризкала його три рази, це точно бризкали три рази. І осінню два рази. От я вже наголошую, який раз, щоб у вас були здорові, хороші персики, їх треба обробляти обов'язково осінню. Тому осіння обробка навіть два рази. Один раз я, по-моєму, обробляла на основі мідного купоросу, а другий раз я обробляла на основі щось з препаратами, боже мій, брунька, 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 так, обробляла. Чи наоборот, перша брунька, потім мідний, я вже не пам'ятаю. І весною по черзі препарати без підкормки. Оце, що вам не давала підживи ніякої, просто від голосумчастого грипу, від цієї курчавості листя. От бачите, які боки червоні. Ще там у нас є, там найперший той наш персик, але він ще не дозрів. Він трошки пізніший, він такий йде світлий, білий, але він солодкий, найсолодший. Так, це наші вже... О, ще ти чого вилізла сюди. Це наші вже компоти наші. Це я вже з яблучка з ожиною ще закрила. А це персики накрию хай. Бо тільки-тільки з вогню, можна так сказати. Це інжирний свіжий. А це я не пам'ятаю, теж від якийсь він. Щоб були персики, їх постійно потрібно поновляти, тому що кілька років, років 5-4, і персик може пропасти або, ну, вимерзнути. В нас отут був один, то був перебор курячого гною. Тобто в нас тут ходять кури, і оцю стежку папа зимою щищав і кидав ніби за забор. Думав, що буде воно добре, а він потім заболів і пропав. Тому це курячий гній, він дуже вообще в собі має багато азоту, з ним треба дуже бути обережним. Так, ідемо ще до лимонів. Так, от наші лимони на вулиці. Сливочка вже відійшла.
Так, що в нас тут? Грейпфрут зав'язав два плоди. Два залишили. Він, мов, у нас був 5 мав. Цьогоріч тільки два. Павловський на вулиці в Риночці. Теж накидав, бачите, скільки на ньому плодів. Київський ззаді. Ну, взагалі плоди вони дуже гарно себе почувають. Борнео був майже без листя. Оце на дворі накидав гарно листя. Він накидав. Так, що там у нас йде далі? Оце гранат висадили в землю, вже він буде тут зимувати, вже його ніхто до хати не буде забирати. Так, показуємо, що у нас тут є. Дуже вони себе гарно почувають на вулиці, зелені. Рука буде вже. Дивіться, яка. Тут вона якась більш, знаєте, така <laughs> розхрістана, можна так сказати. І ще цвете, і ще дає прирости, або її маленькі які. Так, це в нас також Борнео, також дав на вулиці, дав гарні. Оце все зелене, це все свіже. Він ще й плоди зав'язав. Угу. Ой, дуже мені сподобалося цьогоріч Велкомаріано. Такий він, кілька років він був без плодів, по-моєму, 2 чи 3. І вже от того року перший рік він заплодоносив, і цього року вже другий. Навіть доволі непогано накидав плодів. І за ним його ще один такий самий. Так. Ось якісь малесечки є. І зелений такий гарненький. Він, кажуть, самий такий витривальший, на нього дуже добре робити щеплення, брати його за підщепу. Так, лаймкват, навіть цвіте. І щось от також маленькі-маленькі плодики почіпляв. Буде мати цього року з чим пити чайочок. До речі, люблю дуже з лаймкватом чай. Так, це в нас, по-моєму, мандареда. Якщо я не помиляюся, це вона така велика-велика. От її плоди.
Тут вже тіньок. Зараз цьогоріч таке літо, що ми їх практично на вулиці не поливаємо. Дуже рідко, тому що дощі перепадають, літо дощове, перепадає. Зараз вже такі вечори, ночі холодні, росянисті, що воно й не встигає висихати. Оце все. Лайм мексиканський. Ну, так йому тут і не плохо, і не хорошо, можна <laughs> так сказати, на вулиці. О, до речі, треба буде, напевно, оцей полити. Бачите, ніби листя в нього зів'явши. Так, це мандарина. Мандарина. От. Гарно теж заплодоносила. Так що тут вони не бризкані, не підживлені, ну, можна так сказати, не доглянуті, тому що всю увага приділяється теплиці, а тут, як то кажуть, хай діється Божа воля. Як вже тут на вулиці немає вас, ні шкідників немає, бо тому що ну, немає. Хіба може от гусениця, навірно, що, бачите, зробила яку шкоду. От гусениця, вона може погризти лист, якщо вона захотіла щось <laughs> з цитруса посмакувати. Київський. Таке. Так, що ще подивимося в теплицю? Так, сушка працює, на дворі літа, жара, а ми яблуко в сушці сушимо. Мухи, такі мухи, що страшне. Я їх трошечки, вони підсушуються в сушці, і тоді нагору, тоді муха не чує запаху того. Так, в теплиці в нас сьогодні, зараз по обіді, 36 градусів тепла. Доволі жарко, ну, їм добре. Вони таке люблять. <laughs> Жару. Ой, що ж, от вже в мене інжири. Ой, ще мала на вулиці інжири вам показати. Забулася. Так, плоди наливаються. Дивіться, які вже, навіть є вже дозрівшись. Щось він заблудився, заблукав. Вже один дозрів. Ці ще всі зелені. Що в мене сьогодні є робота? Так, це в нас ковановасе. Висаджене воно десь було з зимі. Ми його Вітя висадив землю з риночки. Залишив на ньому плід. Приросту Дало дуже мало воно, тому що залишили плід. І разом з ним він висадив декапони. Також залишили плоди на ньому, і воно стало в рості, тобто плід почало кохати, а приросту не давати. І бере, що робить Вітя, обриває всі-всі плоди, і через деякий час він починає давати прирости з землі. Бачите, от були плодики, і він їх пообломлював. От, не фокусує. І на тім місці зразу пішли прирости. Так само він був висаджений разом з ковановасо. Це в один час вони, може там тиждень різниці між ними. Так що, якщо хочете гарних приростів, то треба <laughs> деколи пожертвувати і плодами. Так, що тут у нас лімони? Все, Вітя мене питає, Рая, будуть на другий рік оцей банан нам зародить, чи ще буде рік рости? <laughs> Я кажу, напевно, що зародить. Він вже такий гарненький. Зараз подивимося до цих. Що він там каже вже? Коли ми вже його будемо їсти, діти все запитують. О, ніби вже, бачите, розкривається вже. Оба. О, вірвала кусок. Хотіла так показати. Ростуть. Помаленьку, але ростуть. Боже, яка тут спека. Капець. Під кришею то взагалі жара <laughs> сумасшедша. Так, тут у мене бразильський наверху і київський, по-моєму, викладені. Мексиканський, бачите, в теплиці кращий, на вулиці він гірший, там йому холодно. Зараз ночі вже такі холодні, в нас 12 градусів ночі, 10 градусів ночі. Це ж холодно для літа. Такі різкі перепади, а днем під тридцятник. Та її трошки для них різко, але все привикається, до всього привикається, і рослини привикають до клімату. Так, дивіться, зараз цвіте в нас бергамот. Фантастика, яка в нього квіточка. Невеличка квіточка. Тут в кінці він був щось ніби трошки перелятий, але вже відійшов. Так.
Така спека, буду закруглятися, бо <laughs> вже заїкатися почала. А цей бергамот дає прирости, дуже гарні дає прирости, зелені листочки. І щось почав скидати листя, не знаю чому. Старе листя, видно, що пішло, бачите, була білокрилка. Любе, вона ніби шкоду не завдає лимонам, але вона сідає на них, на оце мале, на свіже молоді пагони сідає. О, гранат. Гранат цього року розстроїв. Два, казав Вітя, чи три десь там зав'язав. Нема більше. Павловський накидав теж. Гарно зелених. Так. Мої повітряні вкорінення я не дивилася ще. Апельсини, напевно, не вкорінилися. Не знаю, більше пробувати не буду. Це ще раз попробувала їх. Лимони, да, лимони вкоріняються, а без проблем. А от апельсини не можуть. Так, це щось в мене ще прищепилось. Це рукобуди я ще прищіпляла. Оце зовсім недавно, бачите? Вона вже я її давно повідкривала, аж зараз вона почала пускати. Тут їм жарко, їм аж вуха попускали вони <laughs> від жари. Так, або волкемеріану вкорінений. Зараз саме теж вегетує. Почав рости. Цьому теж плохо, в нього жовті листя через те, що в нього заболена внизу коло де корінна шийка, в нього там постійно тече камідь і вже немає, ну, кори практично, але він ще живе. Живе і ще навіть дуже багато має плодів. Не знаю.